Бронежилет каску зірвало, просто як, як не було його. Шматки в районі серця були, в районі печінки ззаді.
Вже ж скидають фото полонених, вбитих, і це сидиш день і ніч, оці трупи обдивляєшся, шукаєш, не дай Боже, там мій.
У останній цій колонії, де ми були, по шістнадцять годин на ногах стояли. Постійно на ногах, прийом їжі на ногах.
Виставили відео з ним, <laughs> я його не впізнала. І опять такий удар по тобі, і пару днів треба було це пережити.
Вони думали, що нас там багато, а нас там оказалось декілька бригад. Ну, спочатку оборону тримали по окраїні Маріуполя, це перші дні. Потім почали заходити вглиб міста, закріплятися, закріплятися на території заводів. Тримали по колу заводу оборону, робилися фортифікаційні споруди, якісь примітивні укриття, звозили метал, який був, щоб укріпити саме К П П, щоб, ну, якось трошки більше захистити особовий склад. Знайомі розказували мінометчики, що вже десь на середину квітня по танкам стріляли димовими е, мінами, тому що більше не було чим. Ну, от якось настільки було все.
четвертого квітня я йому ще скинула фото з дитини, там, ну, він вже їх не відкрив, не побачив. Потім мені повідомили, що шостого числа в нього було поранення.
Получається, склад з продуктами, з залишками, які ще були, знаходились всередині ангара, і зносили в, всередину, в бомбосховище, щоб почався обстріл, якби, щоб, ну, залишки їжі, які ще в нас були, щоб е, зберегти, щоб довше можна було підрозділ е, забезпечувати харчуванням. І в цей час почався танковий обстріл, десь зовсім недалеко розрив танкового снаряда, один осколок в ногу залетів, один в плече. Бронежилет каску зірвало, просто як, як не було його. Ну, потім бронежилет дивився, шматки в районі серця були, в районі печінки ззаді. Тобто бронежилет, можна сказати, врятував життя. Хоча всі скептично, якби, що він може спасти, бо бачили, які е, дірки в таких в металевих конструкціях насквозь. Тобто, ну, я думав, що, напевно, якась дірка є, рукою попробував, наче крові немає, все на місці. Пробую вставати, теж вроді. Получається, збіг в бомбосховище, вже включили фонарики, телефони, почали обдивлятися, з ноги кров, з руки кров іде, саме медик наш проходив, Надав допомогу. І від нас недалеко був медпункт, який переїхав з госпіталя, я так розумію. Мене доставили туди десь через півгодини. Пробували, я так розумію, оперувати, хоча там вже обладнання не було, рентгенів не було. Нога була зашита, а вже як повернувся з полону, після рентгену осколок залишається в нозі, як виявилося. Невеликий, чотири на п'ять міліметрів. Територія заводу «Азовмаш», сирість, волога, тобто ставили якісь електричні обігрівачі, щоб хоч якось сирість трошки убрати звідти. Спочатку супи були, поки була картопля і овочі. Далі, коли картопля закінчилася, вже просто два рази в день готували кашу. Дві банки тушонки на вісімдесят чоловік. За танкістів наших чув, що виїжджали в місто один танк проти трьох російських, і наші поверталися цілі. Той офіцер, наскільки я знаю, досі знаходиться в полоні. Це вже був, напевно, перший раз пробували на прорив виїхати. Ми на чолі з начальником штабу нашого заблукали трошки. Командир підрозділу трішки вирвався вперед. Від того він теж далеко, ну, потім розкажу, якщо. Дві години покаталися на території заводу біля сусіднього ангару, вернулися назад. Туди, там, де здійснювався прорив, стояло зарево, туди летіло зі всіх сторін, що тільки можна було. Дуже багато після першого прориву, чи то другий вже був, не повернулися живими. Там просто чекали, там вже була засідка, тим більше дорога, вихід був в ту сторону на Україну, в сторону Запоріжжя, тільки один. На момент дванадцятого квітня командир бригади вже був безвісті зникшим, ну, після прориву, тобто він не повернувся, ні взагалі ніяких відомостей про нього, про його заступників не було. Нас погрузили на вантажівки, на одну вантажівку нас там, здається, в районі шістдесяти чоловік загрузили. Це вже як крайній вихід, якщо вибиратися між смертю, мабуть, і хоч якимось шансом залишитися живих, то, мабуть, полон був один із
Я не знала, що там мій чоловік попав він в полон, де він подівся, так як він на зв'язок з четвертого квітня не виходив. Така була <laughs> паніка. Важко, і ще в телеграмі група була, там же ж скидають фото полонених, вбитих, і це сидиш день і ніч, оці трупи обдивляєшся, шукаєш, не дай Боже, там мій. То То було страшно.
В самому полоні нам постійно розказували, що такої країни, як Україна, немає. Де, що, як ведуться бойові дії, теж не розказували. Включалася дуже часто пропаганда. Михалков, чи хто він там, Б- Бісогон Т В. Навіть самих цих їхніх е, пропаганді інформація подавалася, одна та сама інформація в трьох різних цих, і одна від одної відрізняється. Тобто самі собі противоречили. Тобто таке слухати і вірити в це взагалі.
Виставили відео з ним, <laughs> я його не впізнала, наскільки в мене був <laughs> такий громіздкий, а там такий маленький, худенький хлопчик. Живеш, ну, чекаєш з надією, тут дивишся, як він змінився, все, опять такий удар по тобі, і пару днів треба було це пережити. <laughs> Зразу були заспокійливі, <laughs> потім антидепресанти. Потім я зрозуміла, що мені потрібно жити, в мене на руках дитина, ну, треба брати себе в руки.
Неможливість зв'язатися з рідними, незнання того, що відбувається в Україні, що відбувається з рідними, що взагалі які, що де проходить. Ну, ми розуміли, що якщо ми досі тут знаходимося, значить, не все так там просто. Розуміли, точніше, коли щось в Україні відбувалося, таке значне більш для України, ми це фізично відчували на собі. Про те, що Херсон е, звільнили, та почали слухи просто ходити. Ну, хлопці перекрикувалися м, по вентиляції в туалеті, відтоді декілька камер трошки за це отримали. В ніч перед тим, як на полон, на повернення на обмін вести, нам не, не казали, що ми, нас везуть на обмін, нам казали, що летите нам в Сибір дрова рубати.
До мене подзвонила його мама, каже, Вітя в Україні. Ну, мене, <laughs> я, я, чесно, я не знаю, які в мене були емоції, наче сльози виходять, такий ступор, і тут уже починаєш думати, а як, як нам тепер жити, як, що нам робити, я, як він там прийде, він схоче сім'ю, не схоче. Знаєте, вже теж друга паніка почалася така. Потім вже він ввечері позвонив і все, відпустила. <laughs> Наче не було цієї відстані такої.
Повернувся сімдесят один кілограм, при тому, що до полону важив сто. Фізично, поки перших пару днів не розумів, що де знаходиться, тобто не вірилося, що повернувся все-таки додому.
У останній цій колонії, де ми були, по шістнадцять годин на ногах стояли. Зранку від підйому до відбою постійно на ногах, прийом їжі на ногах. Спустя чотири місяці обмін, обміни були, знайомий з цієї ж колонії повернувся, ми в камері разом знаходилися, він казав, що нічого не змінилося, так і досі там хлопці стоять, погіршилося ставлення ще. Там доволі таки багато наших хлопців знаходилося. Я її побачив, ну, як бачив, коли вона народилася, я два тижні з нею пробув у відпустці, і, і все.
Десь тиждень донечка до нього не йшла, дядя, <laughs> дядя. Потім тепер все, тепер вже татова. Вона так неділю прям плакала, не підходила до нього, не хотіла йти на контакт. Я думаю, ну, <laughs> дивлюся, в нього теж такі аж сльози на очах, дитина до нього не хоче йти. Він наче розумів, що ну, він не був, в принципі, з нею з народження. Але зараз все добре.
Напевно, тижня два так з осторогою не підходила, не це, а потім подружилися, а зараз <laughs> з рук не злазить.
Для нас от зараз проект «Серце Азовсталі» – це в нас дуже велика <laughs> подяка. Ми маємо зараз можливість провести час разом, оздоровитися. Саме для нашої родини проект «Серце Азовсталі» зробили вже дуже багато, саме для мого чоловіка. Так само подарунки дороговартісні, <laughs> відпочинок, лікування.
Серце Азовсталі так допомагає. Я отримав від серця Азовсталі Digital Box. Далі на перше вересня старшій дочці отримав рюкзак з канцелярією.
Не забувають, і я розумію, що це не тільки нас не забувають, багато є таких сімей.